Нещодавно було встановлено тимчасову споруду, яку встановлено самовільно, без відповідних документів та з порушенням тимчасових правил благоустрою. Її було встановлено на прилеглій території до готелю «Турист».
Останній випадок абсолютно незаконного встановлення напроти туристу тимчасової споруди, яка не має жодних документів, які б в таких випадках мали бути передбачені, говорить про те, що принаймні в правовому полі діяльності міської ради достатній правовий механізм, який би врегульовував питання з демонтажу цих споруд, є відсутній.
Аби проблему встановлення незаконних тимчасових споруд було ефективно вирішено, виконавчий комітет міськради ухвалив кілька принципових та важливих положень. Зокрема, будуть залучатися різні служби та організації: УМВС України в Чернівецькій області, міський РЕМ, якщо в кіоску буде електрика, міськшеп для здійснення робіт з демонтажу самовільно встановлених тимчасових споруд.
От ситуація, умовно кажучи, приїжджаємо зараз до туриста.
У нас комісія по
Да? Директор туриста каже, я дозволу ніякого не давав, департаменти наші кажуть, дозволів не давали, власника немає, ну стоїть якийсь дядько там, дивиться, ковиряється в зубах. І що?
Дивіться, у нас є процедура про встановлення безхозного майна. І по цій процедурі просто треба йти. Так само, якщо ми знаходимо десь щось, якісь будівельні матеріали, тобто ця процедура вже прописана. Просто тут ссылкою згідно законодавства.
Члени виконкому прописали в положеннях і сам механізм з підготовки та проведення демонтажу. Власник самовільно встановленої тимчасової споруди буде повідомлений про таке рішення. Якщо в трьохденний термін він не зробить це самотужки, то це зроблять за нього.
У випадку, якщо неможливе перевезення тимчасової споруди цілісно,
Збірна роздільна.
да,
Збірна.
демонтажу, не демонтажу, мабуть, тоді демонтажу і перевезенню в розібраному вигляді.
Ви ж ні. Демонтажу, та перевезення, понятно, що перевезення.
І причому міськшеп не несе відповідальність за
Да.
А майно?
то майно, яке розбирається.
Там розписано чітко, не несе ніякої відповідальності.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.